Де моя розчіска? Ах, як голова болить. Так. Треба привести себе в порядок. Де моя розчіска? А ти що тут робиш? Цікавеньке, це можна зазняти. Я тут працюю. І зараз я тут не просто так, я хотіла з тобою поговорити. Оскільки ти моя дочка, я хочу, щоб ти була адміном цієї школи. І для цього я поговорю з вчителем Максом, але тобі треба з кимось подружитися, щоб ти була не одна. Я сподіваюся, ти це зможеш зробити. Не розчаруй маму, а мені час іти. Оце то да. О, привіт, Марго. Привіт, лузер. У Марозі такі вонючі ноги, це точно треба буде розказати. Привіт, хлопці. Ага. Давай, Марго, привіт. Здорова, лохушка. Привіт, Мілан. А це правда, що я чула, що в тебе 5 мільйонів підписників в Тіктоці? Ну, взагалі-то не 5, а 6 і 200 тисяч. Ну, то може тоді будемо дружити? Всі, хто обіжають моїх подруг, мені не подруги. Ах ти ж! Ой! І чому ви думаєте, що Марго буде добрим адміном? Тому що ми її ще не провірили. І ви не перші, хто хочете стати адміном. Тому що до мене вже підходила одна дівчина і питала, що хоче стати адміном. Я їй більше довіряю. Тому завтра буде кастинг. І хто буде кращим адміном? От якраз і дізнаємося. А хто це була?
Ого, ну тільки не та, про яку ви говорите, а Ріта з оранжевим волоссям. Я їй більше довіряю, тому що вона вже в нашій школі вчиться п'ятий день. І я за нею нічого поганого не бачу. А за тою, звісно, теж, але я ще їй не можу довіряти. Тому побачимо, що хто скаже. А зараз в мене немає часу з вами балакати. Мені потрібно йти. В мене дуже багато справ. Ай, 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 ай. Давай, іди, іди. Не зрозуміла. А що тут відбувається? Привіт, друзі. Продовження цієї ситуації дуже цікавої і веселої ви побачите в моїй наступній серії, яка вже вийде дуже скоро. Навіть сьогодні дам таку пасхалочку, але вгадайте, в скільки годин. Якщо ви вгадаєте, я вам ставлю лайк, якщо ви вгадали. Ну, все. Так, а мені час розбиратися з цією противною вчителькою математики. Так, то в чому тут діло?